Всім привіт! Ви на каналі Nadja Princess. Сьогодні ми приїхали до ем, мартишок дивитися. Кажуть, що вони живуть у вільній природі.
Будемо шукати.
Та будемо. Ось тут є карта.
Так, макаки, дивись, скільки.
Ми хочемо мавпочку.
Мавпочки, пішли.
Мама, де мавпочка?
Тут ще на будинках багато лелек побачити. Яблуко з'їла, зразу підросла.
Типа якась е, минута. А, це треба воздух затуляти.
О. Мгм. Guck mal, wie Ми тільки що зайшли а, у вольєр величезний, який двадцять гектарів до макак. Так? Що не, не можна робити, Надюш?
Не можна кормити їх, не можна ем,
Genau. Nehmen Sie bitte Ihre Brille ab.
Яку дистанцію тримати? Два метри.
е, два метри
Так, що ще не можна? Кричать, гладить.
кричать, гладить.
Тільки спостерігати, так?
Да.
Добирай?
Да.
Окей. Прикольно.
А, мам, а чому тебе не зафоткала?
Тут дуже така цікава місцевість. Подивіться на ці дерева. Е, таке відчуття, або е, мартишки лазять по них. Одну ми бачили на верхушці дерева. Так.
Де?
Ти бачиш?
Ні.
Де сюди двоє?
А, на дереві?
Троє.
Не знаю, що вони там роблять. Що...
Прибли...
Троє.
Прибли...
Там. Там одна сидить. І там була одна.
А де як сидить?
Де сплять мавпочки? Вони сплять в траві, на землі, в гніздах чи е, на деревах. Як думаєш?
На деревах.
Відкривай. Ма, ти бачиш, як вирвало дерево з корінням?
Де?
Он, диви, який корінь. Ото корінь, он дерево далі лежить.
Це корінь такий.
Да.
Я бачу мартишку, таку маленьку. Ось вона, подивіться.
А, що вона там робить?
Там їжа накидана і вода. Куди мартишка йде? Тут і є. Мартишка пішла по своїм ділам, а ми пішли далі.
Perfekt. Dann darfst du die Handschuhe wieder ausziehen. Von euch kriege ich bitte nochmal einen Applaus für den jungen Mann. Sehr gut.
Hauptsächlich Gemüse, Früchte, sogar Skorpione. Daher zählen die Berberaffen zu den Allesfressern. Lebenswichtig. Außerdem wechseln die Berberaffen ähnlich wie unser einheimisches Wild ihr Fell. Im Winter besitzen sie ein langes, dichtes Winterfell. Tragzeit von fünfeinhalb Monaten. Wir gehen jetzt einmal hier rüber auf den Stein, damit wir das zusammen hin.
Із групи людей було вибрано одну дитину, яка розкладає їжу для мартишок, і ті хапають.
Dann machen wir einen Schritt wieder zurück und gehen dann an den anderen Stein. Sehr gut. Applaus bitte für die Theresa. So, Theresa, jetzt habe ich das süßeste Äffchen auf dem Platz. Habe ich versteckt?
Мартишка, яка їсть капусту, їй три роки, а також оці мартишки, що біля камінчика, також трирічні.
Oder drei. Weibchen sind mit etwa.
Тут можна побачити, що більша мартишка забрала банан, і інша просто побігла і не показувала ніякого супротиву, тому що ця мартишка більша, вона сильніша і вона має перевагу.
Aber ihr habt gesehen, ne? Hier der Große, der Rangniedrigere muss den Ranghöheren immer den Vortritt lassen. Wenn wir jetzt eine Rangordnung haben, was, wir machen eine schnelle Abstimmung per Handzeichen.
А насправді, як далі було розказано, це був шеф.
Einmal bitte Hände hoch, wer für die Weibchen ist. Ja, und er hat sogar gewonnen.
Ці макаки були завезені із Марокко, і вони тут живуть на території двадцяти гектарів.
Aber und die Großmasse, die du vorher mit der Banane gesehen hast, das war ja unser Bono, das kommt auch.
Дійшли ми до наступного питання, яке було таким: як передається ранг е, макаки дівчинці? І
Це.
Відкривай.
виявилося, що він передається від матері.
Да. Від мами передається до доці.
Я хотіла це вибрати.
Ну, як визначається головний із чоловічої статі у цих макак? Перше, через агресивну поведінку від тата до сина, чи через те, що підтримують, ну, от як ти думаєш, через те, що підтримують інші мавпочки?
Я
Чи від тата? Ти впевнена? Ні, доць. Тут правильно через те, що підтримують інші члени зграї, чи ну, це не зграя, напевно. Зараз усе дуже красиве, таке зелене, яскраве. Ну, давай.
Ти должна дятла побачити.
бачу.
Кого?
Дякую.
На, дивись.
Спасибо.
Як думаєш, чому чоловіки мавпочки піклуються про своїх малят? Перше, вони піклуються через те, що малята стануть великими і сильними. Друге, для того, щоб провести час з ними. І третє, для того, щоб завести нові знайомства. Як думаєш? Щоб знайомства завести? А чому ти так думаєш? Що для чоловіків важливо мавпочок?
М, Знакомство.
Ну, давай. Відкривай.
Нет.
До знайомства, знайомства.
Воно видно? Я далі підійду.
Дивися, ще одну мавпу бачу. Там я бачу ще мавпу, бачу, вона була там на бревні. Було б хороший момент сфоткати или снять відео.
Бачите, все, я знімаю відео, як вони грають.
Тато, я хочу потягнути.
Знову час годування.
Der Affe leistet, indem ihr Tiershows meistert, denn in denen sie die Affen ein glückliches Leben.
Надюха побігла дивитися, також хотіла взяти участь, піднімала руку, піднімала, але її, на жаль, не вибрали.
Du darfst hinter die Barriere kommen und mir helfen, das Futter zu verteilen.
Вона трішки засмутилася.
Знімайте.
Du darfst den nächsten machen, den darfst du mal darüber werfen. Sehr gut. Ein bisschen Mango, das darfst du mal da in die Mitte werfen. Nochmal eine Orange, die darfst du kleineren Stückchen und das letzte darfst du gleich noch du machen. Eine wunderschöne Tomate, die darfst du einmal ganz perfekt, so hoch kannst du werfen. Sehr gut. Einen großen Applaus für den Milan. Ich finde, das hat er super gemacht. Vielen Dank für deine Hilfe. Gesehen habt, das war nur eine kleine Zwischenmahlzeit. Im Winter dann ein langes, dichtes Winterfell und im Sommer ein kurzes Sommerfell.
Пішли, мам, я не до
Das ist auch der sicher Verraubverhalten. Auch ein junges Neugeborenes mit seinem dünnen schwarzen Fell, nämlich kaum nicht. Ja, noch, wenn wir mal insbesondere noch an die säugenden Mütter denken, was brauchen wir mal drauflegen? Genau, gleich wieder zurück. Darfst nochmal die Hand aufmachen, gleich wieder abdecken. Einmal hier drauflegen. Und Männchen ist es tatsächlich nicht, es ist ein Weibchen. Und guck mal, der Affe hier rechts von uns, ist das ein Männchen oder ist das ein Weibchen? Also das Männchen. Sehr gut gemacht, Emma, einen großen Applaus für dich. Nicht rennen. Perfekt. Genau, wie die Emma richtig erkannt hat. Hier sitzt das Männchen, da sitzt das Weibchen. Was man grundsätzlich eben erkennen kann, ist, dass das ist ein Jährling, also der ist jetzt schon ein knappes Jahr alt. Hier, hier vorne auf dem Stein, ähm, das ist ein dreijähriger Affe. Die Weibchen sind dann ungefähr mit sechs Jahren ausgewachsen, die Männchen sogar erst gegen acht.
Он мартышка, он и он.
Нажимай. Ну, я хочу собі поставити.
Все, тепер ви відноситеся до родини мартишок.
Давай покажемо.
А ну давайте подивимося, що вам тут за печатку поставили. Що, поставимо їй мамі?
Давай.
Давай.
Давай. Давайте, а ну, показуйте. Ми сім'я? Давай. Попала.
Ні, ні, воно бачиш, зацепилось за цей угол. От мене сюди вести далі.
І тихо.
Ну, яку треба попустити? Да. Надя малює дерево.
Ну, отаке. Шук-шук і кров. Підожди десь.
Та я не знімаю. Мавпочкам нелегко доця лазить, да?
Молодець.
Аккуратно. Ні, погладить.
Надя, гус, гуска питає, що ти хочеш?
Дивися, бо гуска дося погладить, ні, гуска може чай цьобнуть.
Погладив.
Такі ж такі контейнери тут можна брати пшеничку. І написано, що можна тільки в одну жменьку і годувати тоді птахів.
Ну, це подивися, що.
Ой, Надь.
Я по одному.
Воно де він летять. А, три.
Як кукушку. Подивися.
Айсфогель, ось вона, бачиш?
Мам, подивись.
Ну, у, тут щось можна побачити.
Да, можна.
Дійсно. А воно гніздечко, бачиш, теж сидить, висиджує.
Да.
У, он лебідь сидить. Багато. Так, цікаво, цікаво. Так.
Скільки так кілограм?
Кажуть, ріг, як думаєш? Підніми. Важкий він?
Кіло, мені кажеться.
Напиши.
А як кіло?
Одиничку просто. Одиничку.
Одиничка, один кілограм. Надо підглянути. Подивись, я в шоці. Вони не бояться, просто стоять отак, да?
Супер, ну і можна зерно давати?
Хороші ви. Козульки. Бачиш, які?
Я назбирала кукурузи, і я зараз буду кормити олень.
Подожди.
Тут потрібно е, на п'ятій станції намалювати таку жабку.
Клас. А тут, тут намалюй пісочні часи.
Тільки, Саш, покажи їй, як правильно.
Як восьмірочку дось.
Дивись, шукає жабка партнера. Знайшла. Самець спарюється з самкою, бачиш?
Да.
І там ікра є. Тоді дивимося, що робиться з ікри далі. Маленькі личинки розвиваються там, да? Дивимося далі. Тоді хвостики в них виростають, пуголовки їх називають, да? Потім лапки. Тоді що? Тоді, дивись, вони більш схожі стають на жабку, але ще в них є хвостик, да? А потім, вже через два роки, стає дорослою жабою.
Попереду тебе дуже класна штука.
Да.
Ти розганяєшся і стрибаєш. І там написано буде, хто ти є. По стрибку жабка, там, мишка чи ще хтось. Хочеш подивитися?
Да.
Ну давай. На нуль вісім це ти мишка, тоді жабка, тоді ти коник, на три метри зайчик, ого, і на шість метрів косу.
Давай. Ого, коник. Ти на два метри.
Що, серйозно?
Да, на два метри стрибнула. Ось Надя, дивись, ось, ось вона по п'ятій.
Ого, ні.
Давай я хочу попробувати бігти.